Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ. І в цьому відео ми будемо грати в ігри про капібар. Я проводив у себе в телеграм-каналі опитування, чи б хотіли ви би бачити таке відео, чи не потрібно. І ви захотіли таке. Раз ви захотіли, то я знімлю. Хочу попередити, що це відео буде смішним, тому що таких серйозних прямо ігор про капібар немає. Ну бо просто скажіть мені, як ви це представляєте, серйозна гра про капібару? Так, я навіть не знаю, з чого починати. Ігор буде сьогодні багато, тому перша буде такою. Так, це що за капібара? Це <laughs> капібара літає. Ой. Капібара що... Що це з нею сталося? Хух, перша гра і... Я здивований, перша гра нормальна. В першій грі немає дурдому. Але це тяжко. Ну все, я не можу. Давайте. Так, що тут є? Ну, ця гра скучна. Так, я теж признаюся. Я в ці ігри зарано не грав. Ну, тому що якщо я би в ці ігри грав перед відео, то не було би таких живих емоцій. Йдемо до наступної гри. Так. Welcome! Добре, тут далі щось пише. Так, в нас є капібарка. Як ми назвемо її? Назвемо ми нашу капібару Капібара. Привіт, капібара, яку звати Капібара. Добре, ти в нас будеш їсти. Ти в нас, давайте ми тебе зразу й погодуємо. Картопля. Бачу, тут збоку пише, що ти любиш її. Ой! <laughs> Це... <laughs> Це що? Ну, зараз покажіть мені знову, так. Я знаю, що потрібно брати... Кап... Подивіться просто на її рот. Це просто, якщо ви таке нічкою побачите, то спати, я вам кажу, ви не будете. Ну, ой-ой-ой. В неї в роті пустота. Давай їж. Що, наїлася вже? Картопля ще розвалилася. І я так думаю, що після цього відео я сам стану капібарою. Капібара тільки покупалася і... А, це вона спить. Дякую за монети, дякую за монети, дякую за монети. Що ви тут мені пишете? Все рівно мені не потрібно її фоткати можемо, ну. <laughs> Та ну вас, мені реклама вискочила. Тобто заради того, щоб покупати капібару, я маю дивитися рекламу? Так, невже ми поділитися цим можемо з іншими капібарами чи з реальними людьми? Все. Ця гра мене звела з розуму. Так, я всім своїм друзям відправлю фотографію капібари. Думаю, після цього всі подумають, що я дурачок, якщо я їм надішлю капіба... кап... надішлю капібару. Я вже говорити не можу. От вам потрібно бачити фотографію капібари, яка з закритими очами приймає душ. Та поговори хоча б зі мною, капібара. Я на неї тикаю і дивіться, вона, вона вухами. А це вже у нас така мобільна гра, знаєте. Так, давайте ми сюди зайдемо. Так, ми можемо врятувати іншу капібару. О, тепер у нас ціла банда капібаряча. Подивіться, я не знаю, що це за гра, але банда капібаряча йде рятувати всі капіба... Я програв. А ні, я виграв. Так я не зрозумів, я ж вдарився. А ну, це що за бум? О, капібара, капібара побіліла. А ну, це що за привид капібара? Це, а, це ми самі і є привид. А ну так, <gasps> давайте йдемо, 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 йдемо. А ну, тобто ми можемо стояти, ми можемо зупинятись коли завгодно. Це дивно. І ми знов програли. І нам пише, що ми виграли. І знову тридцятисекундна реклама. Це, це, будь ласочка, не давайте мені знову цю рекламу. Не, ні, тільки не реклама, тільки... Це капець. Там були тільки реклами, так що ми будемо грати в іншу гру. І які тут капібари? Так, там таких капібар багато. Давайте, давайте ми пограємо, чому б і ні? Надіюся, до речі, ті, хто не знає, капібара — це самий великий гризун у світі. А ну, чому ми зелена капібара? Так, це що тут? Уда. <laughs> Мені забавно. А ну. Чо? А ну, капібарі. Це що за бабка? А ну, зараз. Ді... А! А! Куди? Чого капібара на крокодилі? Це що за хагі-вагі? Це, це, це якийсь мо... Е, е, ні. Тиш, тиш, тиш. Дивіться, яка капібара могуча. Дивіться, дивіться. Ага. На... Капібара! Це не культурно. Ви бачили, що капібара зробила на цьому монстру прям в лице?
Діч. А ну давай, сніговичок, давай, сніговик, подивись сюди. Як це не культурно, як це не культурно, як це не культурно. Спанч Боб? А ну, як думаєте, хто сильніше, капібара чи Спанч Боб? Звісно, що крокодил. Крокодил сильніше всіх. Давайте. Давай, ти хто така? Получай. Давайте, хто на мене? Я саме сильна капібара на світі. Давайте, давайте. Капібарка біжить. А ну, що? Чудіще ти неземне. Давай. Ой, я не ту. Я знову не на ту кнопку нажав і капібара. Ей, це взагалі законно? Та ні, я хочу тікати звідси. Це якась гра ненормальна. Це гра для психів. Та блін, я здурію з цієї гри. Куди ця капібара сама біжить? Та блін, боже! Боже, капібара! Та куди вони цю капібару кидають? Добре, давайте тепер. У-у-у. А ну подивіться, а дійсно? Ми можемо що. Подивіться, давайте ми ще під кінець цього Спанч Боба. Вибачте всі, хто його любить. Знову не та кнопка. Може, хватить грати в то незрозуміло що, і пограємо в іншу гру про капібар. Так, блін, зачем я кажу гра про капібар, якщо вони всі про капібар? Давайте нажимаємо. Це що? Невже? Що це з капібарою сталося? вісімдесят сьомий рівень? Е, е, точно, я в цю гру колись грав. Блін, я, я, я чесно, от я в неї давно грав, але забув про це. Тому що я скачував всі підряд і... А ну, блін, а це що? <laughs> Поїхали, капібари! Ой, капібари забуксували. Але нічого, давайте поїхали далі. Капібарчики ви мої. Банани. Банан! Я, як? Да, мені знову висвітилась реклама. Це якась нереальна гра. Це, це гра для настоящих спортсменів, які їдять на машині за капібар. Ось я ніколи не думав, що я буду їхати на машині за капібар. А ну що тут інше є? Давайте поплаваємо. Давай, попливли, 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 капібара, капібара, восьминіг, смайлик, який ригає, акула. Що це була за акула? То якась була упорота акула. А ну, що це таке вже? Ми так і не перевірили, бо мене з гри викинуло. Та ну, а, вже не викинуло. Добре, давайте. Е...
Е, вежа з капібар? Ви колись таке бачили? Вежа із настоящих, справжніх, живих капібар. Ем. Капібари люблять морозиво? З чого ви це взяли? І звідки капібари? Ну, <laughs> що з ними? Танцюємо як капібари.
Okay, I pull up, hop out at the after party. You and all your friends, yeah, they love to get naughty. Sipping on that heat, I know.
Добре, це виглядає дивно. Так, що? Невже це що, Майнкрафт капібара? В цій грі є Майнкрафт капібара. Бачите, вона ось тут в нас. Ви любите Майнкрафт і ви любите капібар? Купляйте скін Майнкрафт капібара. Я й не знав, що Майнкрафт капібара є в цій грі. Я думав, що Майнкрафт капібари вони тільки в Гуглі є. І подивіться, вона теж танцює. Давайте ми перестанемо танцювати, але зато почнемо клацати по екрану. Дивіться, це капібара клікер. Ми тут можемо купляти нові клікери. І та, е, тикати на цю капібару. Ми вже натикали сорок разів. Коли ми натикаємо п'ятдесят, ми купимо двійний крі- клікер. І тепер, коли ми один раз нажимаємо, ми получаємо... Що ми получаємо? Ми получаємо зразу дві, ну, <laughs> дві капібари. Так, тепер ми получаємо зразу три капібари. А ну, а двома пальцями можна? Дивіться, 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 бізнес капібар. Дивіться, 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 дивіться. Е, це що, капібара з яблуком? Добре. Поїхали! О! Автоклікер? Так, у нас появився автоклікер за сто двадцять п'ять капібар. Тобто ми за капібар купляємо капібар. А ну, ні, я хочу бути звичайною капібарою. Я не хочу ходити з яблуком на голові. Це не дуже приємно. Давайте, давайте далі автоклікери. Це що тут літає? Ми нажали на цю капібару. А ну. Тепер, ну, ця капібара, яка, яка тут летіла, дала нам дуже багато капібар. Нажимаємо, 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 нажимаємо. Швиденько, швиденько, швиденько. двісті, а ну, триста, триста, п'ятдесят, п'ятсот, сто. О! Як це сумно, в цієї капібари пішов дощ. Подивіться, ми тут купили цілу ферму з капібар. Скажіть, це нормально? Ми завели цілу ферму. А ну, що тут ще є за дванадцять тисяч? Ні, дванадцять тисяч я не наберу. Але будемо ми на цю капібару нажимати. Це так забавно. Ех, ця гра для тих, кому немає чим зайнятися. Просто нажимаєш на капібару.
Купляєш капібар. Це так класно. А ну, ми тут погодою можемо керувати. Добре, я не хочу дощ, мені не подобається він. А ну зараз ми можемо. Так, ми можемо за дванадцять тисяч ось цю штуку купити. Ура! Ура! Все, і на такому прекрасному моменті, я думаю, можна закінчувати це відео. Давайте ми тут ще автоклікерів чуть-чуть купимо на цю капібару. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока!